Сюди відносяться люди з тимчасовими хворобами. До прикладу, останні дослідження показують нам, що коли у людини банально нежить, то знижується слух, а це значить, звук, який є на світлофорах, ми почуємо гірше. Якщо це надто об'єднується якось з іншими звуками, то от банальна нежить вже робить з нас представників маломобільних груп населення. Сюди відносяться люди з нестандартними розмірами тіла, значно більшими, меншими за високого або низького зросту. До цієї групи відношусь, до прикладу, також я, тому що мій зріст метр п'ятдесят п'ять з половиною, і в закладах громадського харчування, коли я мию руки, в дзеркало я себе не дуже бачу, тому що якщо людина, яка чіпляла це дзеркало, вища за мене, то дуже висока ймовірність того, що я себе просто не побачу. Я дуже рада розвитку цього напрямку, знаєте, привітних до дітей, коли до умивальнику ставлять такий маленький стільчик, щоб дитинка мила руки. От я часто користуюсь їм також для того, щоб там поправити лінзу або розчесати волосся. Сюди відносяться також люди з валізами, і це всі ми, <laughs> коли зустрілися на вокзалі. Ви точно відчули це на собі, коли ви можете по рівній дорозі абсолютно без ніяких проблем пересуватися з валізою, і як тільки ви зустрічаєте сходи або бордюр, або якусь нерівну поверхню, це якийсь там дискомфорт. І коли ми всі з вами зустрічалися з паротяга, я особисто спостерігала за тим, як місце для сходів було набагато більшими, але до пандусу там вибудувалась така своєрідна черга, тому що ми, нам, звісно, всім зручніше пандусом підняти цю валізу, аніж піднімати її на сходах тащити. Сюди відносяться люди, які протягом певного часу можуть бути неуважними. І, на жаль, це зараз всі ми, тому що ми останні більше ніж півтора року живемо у стані хронічного стресу, ми не висипаємося, і це точно впливає на роботу нашого мозку. І часто ми не можемо зреагувати на двері, які зачиняються, або на двері скляні, які недостатньо промарковані. Я, там, в мене низька адаптивність зору, я часто зустрічаюся там з стовпами непромаркованими, склом і так далі. Це додаткова травматизація, яка, ну, власне, мені зайве, <laughs> скажімо так. Сюди відносяться люди з велосипедами. Може здатися, що люди на велосипеді – це супермобільні люди, надто коли ми бачимо цих спортсменів, які обганяють автівки. Але це так до моменту, поки вони не підійдуть до переходу або до бровки, коли цей велосипед потрібно взяти в руку і спускатися сходами в підземку, або там заходити в магазин і так далі. Сюди відносяться люди з собакою. Так, може здатися, що люди просто насолоджуються життям під час прогулянки з собакою, але це також впливає на нашу мобільність. І цей список можна продовжувати, тому що коли ми переходимо через дорогу і відповідаємо на повідомлення, ми також є представником маломобільних груп населення. Отже, я би хотіла, щоб ви зафіксували, що фізична доступність, безбар'єрність потрібна маломобільним групам населення, а маломобільними групами населення є всі ми в той чи інший період часу.